Не знаєте, як приготувати смачне куряче філе? Тож тримайте від мене дуже гарний рецепт. Для цього нам потрібно куряче філе, сир сметанковий або моцарелла, без різниці, трішки овочів, це перець і помідори. І такий простий соус, який я зробила з сметани, додала трішки перцю, солі і зерниста горчи-, горчиця. Ріжемо наше м'ясо, утворюючи такі конвертики. Наступне. Тепер ці конвертики нам треба гарно змастити соусом і додати туди овочі. Змащуємо гарненько, щоб була соковита курочка, перчик, помідорчики. Так, і закриваємо наш конвертик. В куряче філе додала майонез, соус і е, мої овочі. Тепер перекладаємо обережно на відрізаний пергамент і робимо такі невеличкі човники. Згортаю пергамент і закручую його, роблю такі човники, як хачапурі. Так, змащую соусом і відправляємо в духовку на сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. За десять хвилин до готовності я ще посиплю його сиром. Чудові в мене човники припливли, трішки щось підгоріле, ну, думаю, добрі будуть. Так, і один я хочу, вже дістала, хочу трішки спробувати, як приготувалось м'ясо. Ух. Так, така шкориночка вийшла. М-м. Смачно, але треба трішечки більше соусу.